Всім доброго дня! Мене звати Марина, я з України. У мене нове захоплення. Було в мене багато і фіалки, і орхідеї. Всі вони ростуть, цвітуть, розвиваються, дають діток, але це аденіуми. Полюбила, точніше, мені стало цікаво, бо вони наращують дуже цікаві форми корневої, також і стволів, їх можна і закручувати, і пророщувати, і нарощувати. І сподобалось, десь бачила квіточка, на яку було прищеплено різні кольори. Дуже гарно виглядає, коли квітне. Почалося це два роки тому. Це мій перший аденіум. Він, звичайно, маленький, ну, я його два рази обрізала. Купила я три сіянці, вже посіяні, пророщені. Два з них, мабуть, я залила, чи то холодно було. В общем, вони не вижили. Цей намагався рости в один ствіл. Зараз їх п'ять. В общем, гарнюня вижив, мене радує, з нього все і почалося. Будемо дивитись, що з ним буде далі. Так. Минулого квітня я саджала вже насіння сама на теплий коврик. Так, передивилася дуже багато відео, як це робиться. Ну, всі в мене проросли. Саджала я їх в перліт. Проростали вони в мене перший місяць чи півтора, вони були в перліті. Так, наразі вони майже всі з обрізаним корінням і макушечкою. Якщо тут подивитися, то це був тут зріз перший. І воно зараз розгалуджилося так. Буду їх пересаджувати, тому що їм вже потрібні більш горщики. Корнева вже подивимось разом, що з тою корневою, але їм дуже тісновато, мені здається, вже. Вони вже прокинулися, наращують листочки молоденькі. Так що такі гарнюні. Сьогодні я ще маю висадити п'ятнадцять сіянців. Будемо садити їх разом, за ними спостерігати, як вони ростуть, зростають і пересаджувати. Ці ще чекають трошки ґрунт, щоб докупити складові ґрунту, точніше. І будемо ці пересаджувати.
Дуже цікаво за ними спостерігати, дуже цікаво, як вони ростуть, товстіють, розвиваються. Сподіваюсь, що вони будуть квітнути в мене. Це всі махрові сорти. Точніше кажуть, що сортність не передається, тобто колір і сама квіточка. Може, мабуть, тільки що воно махрове буде чи звичайне. Ну, будемо дивитись. Наразі покупала, мабуть, сортові, я так вважаю. Ну, побачимо, що з них виросте, коли будуть квітнути, будемо любуватися всі разом. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, підписуйтесь. Буде багато чого цікавого і про лічузупон, як її замінити в наших краях, умовах, про субстрати інші, в яких краще і в якому році краще їх вирощувати, в якому субстраті. Що всім мирного неба, гарного дня, до побачення!